Засіб кваліфікованого електронного підпису чи печатки ЕІД користувач Ц С К один дозволяє за допомогою електронного запиту заблокувати власні кваліфіковані сертифікати, використовуючи особистий ключ. Увага! Якщо особистий ключ підписувача пошкоджено або втрачено пароль захисту до нього, блокування кваліфікованих сертифікатів за допомогою цієї програми здійснити неможливо. Для блокування кваліфікованих сертифікатів запускаємо програму ЕІД користувач Ц С К один. У головному вікні програми в меню «Сертифікати та С В С» обираємо «Заблокувати власні сертифікати», додатково підтверджуємо блокування. Після чого з'являється захищений робочий стіл. Обираємо захищений носій ключової інформації для зчитування особистого ключа та подальшого блокування кваліфікованих сертифікатів. В нашому випадку це є ключ ІІД Кристал один тридцять дев'ять триста п'ятдесят чотири. У відповідне поле вводимо пароль захисту особистого ключа. Після успішного зчитування особистого ключа розпочне роботу майстер блокування кваліфікованого сертифіката. Додатково підтверджуємо блокування. Далі до К Н Д П Д П С направляється електронний запит, після обробки якого кваліфіковані сертифікати блокуються.